Зустрічайте Новий рік разом з телеканалом «Надія». Щодня з першого по шосте січня о дев'ятнадцятій тридцять ми подаруємо вам найкращі і надзвичайні випуски ваших улюблених програм. Отже, першого січня «Счастливой субботы».
С Новым годом!
другого січня зіркові гості у вечірньому ранку Надії. третього січня «Музична скринька».
Нехай у всіх ваших справах рука Господня не оминає вас.
Be free from me. Yeah, yeah. Never into my luggage. All right.
четвертого січня ЧП плюс.
Что может быть лучше теплого, уютного вечера в новогодние каникулы?
п'ятого січня подяки за молитви, дитячі мрії та справжнє кохання у програмі «Помолитесь за меня».
Проведите этот вечер с нами.
І шостого січня святковий джем. Зустрічайте Новий рік разом з нами. Зустрічайте Новий рік з надією.